Потихесеньку відвигаємось, потихесеньку відвигаємось. Можемо зарядитися, але поки що не, не складаємо.
Як відомо, з початком повномасштабної війни полювання в Україні припинилося. Пояснень цьому факту було багато, але зрештою все зводилося до узагальненого, розпливчатого, пасивного формулювання, мовляв, не на часі. Відстояти протилежну державницьку позицію, що саме на часі, що в воюючій країні чоловіки не повинні втрачати мисливських навичок і вміння поводитися зі зброєю, що вони не повинні забувати відчуття вірного пострілу, коли затамовано подих, а вказівний палець плавно дотискає спусковий гачок, виявилося, що нікому. Знову перемогли некомпетентність і хибне уявлення про морально-етичні цінності мисливства.
Воно полетів, воно далеко. Вон вже декілька.
Більше того, тезу, що полювання в Україні заборонено, почали пропагувати очільники державних і громадських мисливських структур. Та насправді полювання ніхто не забороняв. Його просто не відкривали там, де не бажали проводити. Там, де бажали, благополучно полюють. До прикладу, на Миколаївщині і під час війни сезон полювання відкривали.
Ми його пройдемо, тільки зараз пройдемо вперед, туди, завернемо і вже отак от, понад дорогою цю частину візьмемо.
Чи пошириться цей позитивний досвід на решту територій України, побачимо. Але цього року в мисливських господарствах Миколаївської області з другої суботи серпня проводяться традиційні полювання на водоплавну дичину, голубів та перепілок.
Увага, стойка! Дай! Зривається собака. Це ну, ну куди це? Стойку кое-як ще стоїчку робить, а як взлітають перепіла, вона, вона повинна стояти, чекати пострілу. Вона, вона повинна чекати команди на подачу. А вона зривається за ними, біжить і фактично не дає стріляти. Оце вам результат. Більше трьох років немає полювання. В Україні вже на виставки, на виводки привозять собак, і вони отримують які-то дипломи, які ніколи не були на полюванні. Вже у нас є така вікова група.
Якщо ще рік-два, ми вже втратили мисливське собаківництво приблизно на п'ятдесят-шістдесят відсотків. Ми його вже, вже втратили. Ще два роки відсутність полювання, я не знаю, що у нас будуть за собаки. Тільки для виставок будуть. Для в'язок, для торговлі, а не для роботи. В минулому році в цьому господарстві полювання на перепілку не відкривалось. Було відкрито тільки на сіру куріпку, зайця і фазана.
Місцевий перепел. Молоденький.
Ще не нагулявся. Бачите, жовтенького жиру ще немає. Дивіться колір. Такий сіро, сіро, такий від, від, віддає чуть ли не фіолетом. Нагулявшийся дорослий перепел, тут буде прямо жовтий. Чому і цінується цей птах, як е, в мисливській кухні? Тому що чуть-чуточку під крилом, чуть жир, жирку ка, ка, капка, а так він повинен бути весь жовтий. Він ще трошки і не доліняв, чуть-чуточку, ще, ще немає того, того пір'я, з яким він піде на південь. Щоб долетіти і перелетіти через море, або хоча б доста, е, достатися до Криму, йому потрібно і маса мишечна, і запас жиру для енергії.
Нагуляти жир.
Якими набоями стріляють? Покажіть, будь ласка.
Набої. Латунна гільза, двадцять восьмий калібр, номер десять.
Це зараз рідко зустрічається, що.
Ну, є в нас в Україні е, любителі цього калібру є. Небагато їх, зовсім мало.
Ні, я саме за, за гільзи.
Гільзи?
Що...
Ні, я і полюю із е, пластмасовими гільзами. Ну, е, розхід патронів на перепела дуже колосальний. Багато йде пострілів лунає, так що і споряджати їх швидше.
Є сьогодні вже е, успіх невеличкий,
Почин.
Трофей.
але тільки начало. Я думаю, що ще буде і сьогодні, і завтра, і в неділю. А потім буде підсумки, як кажуть, по-нашому.
Інтересне питання про дні полювання в неділю теж там. Давайте до машини. Пробуємо іншу локацію. Незважаючи на те, що сонечко трошки піднялось, але ми чули з поля, там, де ми працювали, із стерні, що на оцих травах перепел трошки так голос подавав. Не то. Ой, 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 який гарненький, а? Красавець.
Зараз, а? Гарна дистанція. І піднявся, і своєчасно побачив його. Оце відсутність настрілів і полювань.
Мисливської практики.
Мисливської практики. Самі досвідчені мисливці втрачають навички, якщо їх тримати у хаті. Пішли далі. Вітя, ти б його стріляв, якби йшов зверху. Наконец-то! Подай, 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 молодец. Ай, молодец, подай, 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 подай. Подай, молодчинка, неси, неси, неси. Ася лучшая. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Ася, подай, подай, давай сюда. Ася! Дивись, що робить. Все.
А, а я знаю.
Не на, не надо. До речі, півник молодий.
Е, піднялися молодий фазан цьогорічний.
Молодий півник.
Пішов, але руки все-таки дергаються вскинути рушницю.
Вже чуть-чуть починає.
Ну нічого, ми його відпустили, дай Бог.
Оля, резко сюди.
Вон, під, підйом, підйом перепела, собака підняла. Біля куща.
Ну, ми тут беремо чи ні?
Беремо, зараз беремо. От, зараз чуть зміщуся нижче і підемо далі. А фазан почекає до жовтня.
Довелось сьогодні взяти перепела вам.
Молодцом!
Двічі стріляв, але не попав.
Ага.
Вона дуже інтересна перепілка, вона дуже піднімається швидко, ходить вліво-вправо. Треба мати швидкість руху з рушницею.
Погоджуюсь, що уява класичного прихильника перепелиних полювань дозволяє мало імпровізацій. Скоріше за все, це неважке широке поле, по якому пристрасно стеляться острівні лягаві. Все інше від лукавого. Але сьогодні ми не про класику, а про право українського мисливця полювати.
Ну, бляха-муха. Ну що, пачки піднімаються. По три сразу, а? Бачиш, що робиться?
Готуємо. Под ранок один пішов.
Вон ззаді нас він.
Оп!
Є подранок. Коля, подранок. Ось.
Спекотливе літо двадцять п'ятого року внесло свої корективи на проведення полювань по перепілці. Сухота, котра накрила Миколаївщину, не дозволила птиці рівномірно поширитися традиційними ремізами, а перепел – птиця вибаглива. Тому, щоб його знайти, мисливці перш за все шукали поля, на яких проявлявся мишій, рід однорічних рослин родини злакових, котрий служить головною поживною базою як для місцевих, так і перелітних перепілок.
Перепілка є. Піднімається на достатньо зручній дистанції. Стріляти можна. А те, що мажемо, ну так так і треба. <laughs> Це є.
Ну і знаходити можна.
Можна знаходити. Дивіться, яка специфіка. В цьому році я перший раз полюю на подсолнухах, на сонячнику, на перепілку. Перший раз.
Полювання дійсно видалося неочікуваним. Стріляти шумових перепілок у нескошених полях соняшника – це було щось нове.
Я ж кажу, що зі стрільбою все, все добре, а з влучанням є питання.
Собака дернула. Молодцом. Перезаряжаемся, сейчас под краем будет весело.
О.
Ти бач, що робиться. <laughs> Оце полювання, оце промахи, оце емоції. <laughs> Ти бачиш? Я на, на нього, у мене свої ось. <laughs> Ай, задоволення. Оце задоволення, да. Нічого не скажеш.
А ні, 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 стоп, стоп. Опа.
Хоп!
Слабовато.
Слабовато. Слабовато.
Я думав, буде дуплет.
Я надіявся на нього.
Перепела не сидять на місці, дають сліди, запахи. Е, собаці дуже, дуже важко. Вона не може зробити у соняшнику стойку, тому що перепела постійно рухається. Вона бере слід один, починає гнати, він тікає. І турбує лівих, правих, інших, і вони злітають. І виходить замість класичного полювання сумбур.
Промах – це не ганьба. Мажуть всі. Не вірте, що там хтось на стенди ходить, до вони так. Може, краще стріляють, нема питань. Але промах – це не ганьба. Ганьба на полюванні – це порушення дисципліни. Це які-то виходки такі непонятні. Оце ганьба. Сказали, йди так, а він або спішить, або відстає. Поставили на номер, він зміщається з номера. Оце ганьба. У мене був випадок, коли вийшов такий сікачура на стрілка, він клявся, да я їх валяв, я їх валяв. Виходить сікач, виходить там, де й казали, по цій стежці, виходить сікач, що він робить? Сікач ще не дійшов вісімдесят метрів, він бере в лоб, він іде, він стріляє його в лоб. Я коли підходжу, сікач ліво, право, кидається і до нього, а він другий раз по ньому не стріляє. Я, я підходжу, да. Я до нього підходжу. Ех. Був такий мисливець Віктор. Я говорю, чого ти другий раз не стріляв? Чого ти так рано вистрелив? А він стоїть під сосною. Володя, Володя, главное, щоб ми домой вернулись всі живими. О, обіцявся. А так, а оце ганьба.
Це ганьба.
А чого ти не стріляв? М- мені довірив. <laughs> Це називається довіряю другу.
Серпневе сонце підіймалося все вище. День видавався спекотливим. Судячи з кількості і частоти пострілів, мисливці мали б наближатися до дозволеної норми відстрілу перепілок.
Ну що, п'ятнадцяте серпня дві тисячі двадцять п'ятого року. Миколаївська область, Миколаївський район. Закінчилось вранішнє полювання на перепела. Ми завершили його, точніше скажучи. Більше двадцяти п'яти пострілів, а хтось і ще більше зробив, кожен мисливець. Скільки добули, це інше питання. Якби краще стріляли, то набагато норму виконали. Але ми можемо похвалитися.
Молодий е, перепел місцевий. Ось такі трофейчики ми сьогодні добули.
Я бачу, що але успіх сьогодні був від того, що у нас Ася попрацювала дуже добре. Ну, ну вона молодець, вона своє відпрацювала.
Саме головне, ми отримали величезне задоволення.
Маса задоволення.
Приїхати з Києва за чотириста п'ятдесят кілометрів, повірте, воно того вартує. Всім і всім бажаємо не втрачати мисливської наснаги. Чого сьогодні так багато промахів було? Тому що мало, мало настрілу, мало, мало де можна пополювати. Не кожен, не кожну суботу-неділю в, в таку даль можна приїхати. Більше вам скажу, е, фактично на сьогодні, на оцей день, нормальне полювання відкрито тільки в одній області території центру України. Чому не відкрите полювання? Годуємо лисиць, розводимо шакалів. Яка мета? Але ми зараз згадуємо добрим словом керівництво Миколаївської області, адміністрацію Миколаївської області, що нам, мисливцям, мені шістдесят п'ять, Віктору Васильовичу за сімдесят.
Трошки менше.
Нехай, нехай, да, нехай так і буде.
п'ятдесят один мені.
Ми і допомагаємо фронту, свою працю робимо, ще й працюємо. І ми маємо законне конституційне право, так і записано, громадяни України мають право користуватися природними ресурсами України. І в зак-, і в законі про тваринний світ також написано, це наше право. Не треба у нас його відбирати.
Слава Україні!
Героям!
Героям слава!
Героям слава! І нехай живе полювання у вільній Україні!